Урок української мови. Урок двадцять шість, частина три два, сторінка сорок дев'ять. Розгорнемо наш зошит. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з новою казкою Джозефа Редьярда Кіплінга, що має назву <clears throat> «Чому в слона довгий хобот?». Познайомимося з новою цікавою інформацією про письменника. Читаємо разом завдання п'ятнадцяте.
У тисяча дев'ятсот другому році вийшла друком збірка «Такі собі казки». Казкові твори Редьярда Кіплінга є класикою дитячої літератури. Написані з витонченим гумором, вони захоплюють і дорослих. Письменник у жартівливій формі розповідає маленьким читачам про деякі особливості тварин, наприклад, чому слон має довгий хобот, чому у верблюда з'явився горб, а в леопарда плями, чому кіт гуляє сам по собі. За Вікіпедією.
І так ми познайомимося з новими історіями або з новими казками, які написав Джозеф Редьярд Кіплінг. У збірці «Такі собі казки» були казки про те, чому слон має довгий хобот, чому у верблюда з'явився горб, чому кіт гуляє сам по собі. Зверніть, будь ласка, увагу, що всі казки починаються однаковим питальним словом «чому». Пригадайте персонажів казки «Кіт, що гуляв сам по собі». Жінка, чоловік, кіт, собака, корова, кінь. Виконайте вправу фотоапарат. Увага на екран. Сюжет – це послідовність подій у творі. Сюжет – це послідовність подій у творі. Запишемо це речення на сторінці зошита письмовими літерами. Речення починаємо з великої літери. Сюжет. Ставимо тире, бо далі йде пояснення. Що таке сюжет? Це послідовність подій у творі. Пригадайте сюжет казки «Кіт, що гуляв сам по собі». Жінка познайомилася з чоловіком, привела його до себе в печеру.
Приготувала їжу, запалила у печері вогонь, на вогонь прийшли собака, корова і кінь. І потім останнім прийшов кіт. Послідовність подій у творі. Пригадаємо, працюючи з вкладкою нашого зошита, місто, в якому народився Редьярд Кіплінг. Редьярд Кіплінг народився в Індії, в Мумбаї. Як відзначено досягнення Кіплінга в літературі? Він був нагороджений Нобелівською премією. Вчимося читати чистомовку. Вправа сорока черепаха. Али, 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 казки Кіплінга читали. Али, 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 світ тварин ми пізнавали. Али, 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 казки Кіплінга читали. Али, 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 світ тварин ми пізнавали. Приготуй, підготуємося до читання казки Кіплінга «Чому в слона довгий хобот». У тлумачному словничку у нас сьогодні наступні слова.
Пітон – велика неотруйна змія. Саквояж – сумка із цупкої тканини або шкіри із замком.
Далі, які слова ще не озвучили? Гречно, чемно, рептилія, плазун, каламуть, каламутна рідина. Вчимося читати слова ведмежатка, мавпенятка. Гречно, рептилія, із каламуті, пітон. Гречно, рептилія, із каламуті, пітон. Слова ведмежатка. Із саквояжем, допитливістю, нагодився, передовсім. Із саквояжем, допитливістю, нагодився, передовсім. Прочитайте уривок казки, виправляючи помилки. Зразу говоримо, перша помилка. Речення починається з великої літери. Маленьку закреслюємо. Воно жодного разу не бачило крокодила. Навіть не знало, як він виглядає. Буква Є. Тож його переповнювала жагуча цікавість. Який знак? Воно вирушило на пошуки крокодила. А тепер швидко. Воно жодного разу не бачило крокодила, навіть не знало, як він виглядає. Тож його переповнювала жагуча цікавість. Воно вирушило на пошуки крокодила. Прочитаємо уривок казки «Чому в слона довгий хобот?».
Читаємо разом із диктором.
У давні прадавні часи слон не мав хобота. Замість нього стирчав лише чорнуватий, завбільшки з черевик, опуклий ніс, що ним нічого не можна було вхопити. І жив тоді слон, а точніше слоненя. Ой, яке цікаве, бо постійно ставило безліч запитань. Мешкав малюк в Африці та набридав усім жителям цього континенту своєю ввічливою допитливістю. Одного погожого ранку слоненя запитало: а що їсть на обід крокодил? Воно жодного разу не бачило крокодила, навіть не знало, як він виглядає. Тож його переповнювала жагуча цікавість. Воно вирушило на пошуки крокодила. Слоненя йшло, поки не здибало щось, що здалося йому колодою, яка лежала на мілині величної сіро-зеленої каламутної річки Лімпопо. Це був крокодил. Перепрошую, дуже гречно озвалося слоненя. А ви не бачили крокодила? Рептилія блимнула оком і наполовину витягла свого хвоста з мулу. Підійди, крихітко, лагідним голосом сказав хитрун. Я і є крокодил. Слоненяті перехопило подих від радості, і воно стало навколішки, вигукнувши: То це вас я стільки часу шукаю. Чи не будете ви такі ласкаві сказати, що ви їсте на обід? Підсунься ближче, маля, почулось із каламуті, я шепну тобі на вушко. Нічого не підозрюючи, слоненя нахилилося майже впритул до гострозубої пащі, а крокодил ухопив його за маленького носа. Несподівано на березі вигулькнув двобарвний скелястий пітон зі словами: «Юний друже, якщо ти щосили не смикнешся, то твоє знайомство з оцим шкіряним саквояжем скінчиться в отій зовсім непрозорій річці».
Слоненя всілося на маленькі задні ніжки й почало тягнути, а його ніс-черевик поволі витягувався. Крокодил же й собі тягнув, а що дужче він тягнув, то більше розтягувався ніс слоненяти. Тут знову нагодився двобарвний скелястий пітон, який спритно обмотався подвійним вузлом навколо задніх ніг слоненяти. Тож нині тягнув змій, тягнуло слоненя і тягнув крокодил. Та перевага була не на боці останнього. Тому врешті-решт довелося йому відпустити слоненя. Слоненя як стояло, так і сіло. Однак передовсім щиро подякувало несподіваному рятівникові. Ви, любі мої, звісно, здогадалися, що крокодил витягнув йому носа в справжнісінький хобот, який тепер мають усі слони.
Виконаємо вправи для покращення зору. А далі прошу переглянути уривок.
Хобот для слона – це не тільки ніс, за допомогою якого тварина розрізняє запахи, а це ще й рука і навіть губа. Ось дивіться, немов рукою слон може хоботом зривати з дерев листя. Може набирати у нього воду. І навіть відгоняти від себе набридливих комах. А маленькі слоненята тримаються хоботом за хвіст матусі, щоб не загубитися. А ось так слон сурмить хоботом. Це тварини так спілкуються між собою.
І так, ось така цікава історія про слоненятко. Яким же був слоненятко у нашому творі? Охайним, обережним чи допитливим? Звичайно, він був допитливий. І що його сьогодні цікавого? Так, що на обід їсть крокодил. Переглянемо уривок до нашого.
І так довелося врятувати саме слоненятко. Прочитайте прислів'я, про яку рису особистості йдеться в кожному з них. Приємне слово всім до любові. Увічливість відчиняє всі двері. Слова щирого вітання дорожчі за частування. Ці всі прислів'я говорять про добру, виховану, порядну, ввічливу особистість. Розгорніть зошит на сторінці п'ятдесят сім і запишіть останнє прислів'я. Слова щирого вітання дорожчі за частування. На сторінці зошита унизу. Слова щирого вітання дорожчі за частування. Ну, а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми познайомилися з вами з ще однією казкою Джозефа Редьярда Кіплінга «Чому у слона довгий хобот?».